Привіт. Їду на старт п'ятдесятикілометрової пригоди. Має бути дуже цікаво. А, сподіваюся, що я то добіжу.
Ти не знімаєш?
Привіт, Сашка.
Добрий ранок.
<laughs>
Привіт. Ти просто відкриваєш, а вже там відкрити через Connect.
Ви хочете викачати, викачати.
Сашку забули.
Саша вже їсть, ну блін.
По бананах виступає.
Що ти їсиш?
Речка, естественно, уходит, воды нету, брать воду, где тушить тоже.
Бананчик. Дуже вкусно. Побігли, бо треба кадр зняти. Побігли, бо пирожки стигнуть, да, в Макдакові.
Треба поїсти, да?
Ну що, погнали? Побігли. Побігли?
Ці блогери.
А,
А там десь наші...
Дивись, сидить, не улітає. Це чапля. І ця чапля стоїть тут, камеру не може включити.
Спускайтесь!
це буде феєрично. Це як буде.
Феєричний.
Опа, Макс!
Жопаска.
Ти пропустив!
Блін, і я не зняв, напевно.
Так класно катнувся, як медведик.
Сашка, давай ти наступний. На попу сідаєш і їдеш.
Так, Макс був як медведик, далі хто у нас?
Ведмедик.
Медвед.
Медведь?
Попу мыть, попу мыть нужно каждый день.
Треба йти не по їхнім слідам, бо буде
Добігаємо.
Майже одинадцятий кілометр. І тут у нас з'явився халтурщик. Що ти, халтурщик?
Я тут круги наматував, поки ви там бігли хащами.
Да, розкажеш, розкажеш. Вокруг правої чи лівої ноги?
Так, є шанси, що на замчишню трейл.
Наперед.
То що є? Максик, ти що їсиш? Сіся?
Закрутки, закрутки.
Pineapple.
Pineapple?
Угу.
Смокчу. Ксюша, ти що їсиш? Сіса? Я, а я, напевно, з'їм цього.
Як село називається?
А, це він?
А, то це бистри для бистрих таких, як ми.
Як називається?
Бистрих.
Без страх мы медленны.
Це поняв, бистри для таких бистрих, як ми.
Бистро.
Без так ми пішки ходимо.
А, три.
І мерзнем.
Угу.
Чуєш? А ти ж теж виграв ці гелі?
Да.
А який в тебе flower?
Герб, герб села Бистрі.
Але дуже солодке.
Дуже солодкий, да.
Надо запивати, типу. Тебе такі самі, да?
Герб села Бистрі.
Такі жовтенькі в тебе? А, давай помі... В тебе скільки з собою?
Це пюрешка.
Колесница.
Але є ті єлі.
Все нормальные люди едят
Ось, є, ага, всі нормальні люди єлі їдять.
Міняю пюрешку на...
этот,
Міняю пюрешку на
Кристина
как его?
гель.
Сіса, а я на
Я вже поміняв.
Сисю.
чудо чаді.
Міняю пюрешку на гель.
Все сисю едят. Всі сюди. Все си- сосут сисю.
Ти що, не хочеш пюрешку на гель поміняти?
<laughs> Саша, ти єврейська натура.
Пюрешка круче, ніж гель.
Да, чого ж ти сам не
Ну то їж її.
Ну я ж не виграв, типу, пачку гелі. Я, я у тебе купив пюрешку.
Ні, в даному випадку краще пюрешка, ніж ця яйця пачка, да?
Ні, оці вони
Він же на халяву?
Мені були якісь...
солодкі-солодкі, але оцей смак саме мені сподобався.
А які це саме?
Це, це, це тобі річний запас гелю дали,
Якісь малинові?
Raspberry
Ну да, у нього
чи вже закінчується?
Drizzle.
річний запас, да. І в нього теж, вони двох, поняли? Вони там по блату.
Що думаєш, він в такій формі?
Вони по блату там.
Саме головне, що я теж сто гривень давав тоді.
Чуєш?
Ні, так вони по блату.
А ти бачив, як він?
Всі давали.
Він дістав одну, там Деню визвали.
Він пішов договорився.
Треба бути євгеєм.
Він, він дістав і зразу каже, бугор.
А Ксюша каже, то це наші. А він такий дістає другу і такий.
Бугор зразу.
І буго.
Він взагалі, типу, там була якась інша фамілія, він
<laughs> Знов свої.
Да.
просто знає, що треба Максу дати, і каже, бугор.
Да, я з ним домовився з Пашею.
Я знаю, там вже домовився. А по-любому ще.
Хватает его, да? Да. А тот куда ушел?
Так.
Ти що за акробат?
Так класно він каже.
Ну я не міг зранку, это G P S.
Баре. Подивіться, у нас є баре.
Баре, кабаре.
А так боліли, боліли гуму.
Нам вже була тривога цілу ніч.
Так, а давайте подивимося, хто
Що боліло?
Я вибіг.
бігає.
Саш, тобі води не вистачить.
G P S включився, пробігаю десь
Ти одну взяв? Чи в тебе?
Ні, у мене дві.
метрів сто, воно мені пише за кілометр за хвилину сімнадцять.
Е, я трейлова.
Я такий, окей, понял.
Пума трейлова. Хока Speedgo чотири.
Не трейлова, а ну вона трейлова, да.
Хока Speedgo
Я був
Ці блогери тут.
п'ять. Хока Мафіт.
І абі.
Посвітіться! Я на неї ще ближче, вже вот так. І тут на третій раз він вже заходить червонокнижки і каже: ну світіться! Дивіться, це тьолка, посвітіться.
Він цю історію вже п'ятий раз розповідає.
Може, вона хотіла.
Вже пробігли шістнадцять з половиною кілометрів. Забігли в Лівко, в центр. Зараз далі вздовж Тетерева біжимо в сторону траси Київської, а, на Макдональдс. Це десь на тридцятому кілометрі буде. То ще тринадцять з копійкою. Фух, трохи жарко, але поки терпімо. Біжимо.
Потім пиво і хорошо. А потім я раз посмотрел.
Це гарне у вас студенчество. Я біографія в мене багато чого була.
Ми проіграли, ми квота була така. Я ти кура, кури гриль, кури гриль.
На базарах стояла, коври продавала.
Ні, так кура. Кура, я же говорю, в студенчестве кура гриль,
Да? Да, боже, а що?
Не, классно, классно, мені
Це
це було прям
сподобалось.
дев'яності
Сушка тут така
свято.
роки, що ти хочеш?
серйозна.
Що?
Що я тільки не робила.
Дивись.
Я, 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 короче. Ага. Понял?
Класно, класно. Да, і головне, тут емоції класно передаються.
Такий колоритний.
О! Ага, чесно, Аніта також.
Женя, колоритний.
Макс теж класно.
<laughs> Я зніму вас. <laughs> Ну, косу, косу висовуй.
Да, я давай косу.
<laughs> Що там, пацки, як відчуття?
Я там собі пішов кілометр,
Але Макдональдс. Та їсти будемо.
Скоро.
десять-п'ятнадцять тисяч баксів.
Ми добігли на рекреаційну стежку. Вже двадцять сім з половиною кілометрів. Ще два з половиною і будемо в маку їсти. Фу, вже трошки втомився. Тридцяточку, але ще після того двадцятку. Всього у нас п'ятдесят. Що, побігли далі.
Да, я профіль поляни.
Мне кажется, они больше раньше были. Что-то мне так кажется.
Чи ти менший був?
Тебе рот менший був.
Женя. Та що там, хто там, як там, кого там є, кого нема?
Вже мені що щось почуло?
Я Світлані, що Женя вже зрізає.
Хтось сказав зрізати?
Зрізати, да? Женя вже різає. Готовий.
Ну, вам така двадцятка, да?
Готовий к бою.
Е, да, десь в районі двадцятки.
Женя, який мощний. Біжить.
Это ты меня так жирным назвал?
Да. Це я зняв твої штіблеті.
Ага.
Скільки в тебе гівна. Це, коротше, жопа. Жень, покажи ноги.
Только ноги, у меня обувь мелькает.
Тяжко, піпець. Ноги в два рази тяжчі стали. Біжим. І там спереду ще гірше виглядає. Фух. А це вже... А це вже... Який кілометр? А це вже тридцять вісім з половиною. Ой. І он Сашка побіг.
Я підготувався.
Що ти підготував?
Балдахінчика вам тут, дивись, який балдахін, вон макраме, бахрома, що це там висить.
А обід буде?
Обід? Обід був в Макдональдсі, може тобі
Тебе чотири години буде обід. Будеш кабіну заливати вже і згадувати цей страшний сон. Дивіться, пробкове дерево.
Аби я там салат носом не ниряв.
Молодець!
Боже, бідний, так, стій, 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 тримайте.
Хотів, Максик!
Так, це закінчилось. Було тяжко, капець. п'ятдесят три, тридцять три кілометри. сім годин двадцять шість хвилин. О, це якась вічність була. Фу. О, додому митися, їсти. Фух.